Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Життя на Полтавщині. І нарешті ми знову виходимо до вас у відео. Хочемо трошки розказати наші новини, що в нас і як в нас, тому що останнє відео було, як Юлічка захворіла і все, і ми пропали. Ми лікувалися трошки, але так трапилося, що... Ну, доцінька, давай так, бо мені незручно. Отак, гарненько за ручки. Але так трапилося, що Юлічку положили в лікарню. В неї сталося вже трошки запалення, тому її полікують, в неї все добре, разом із Сашею лежать, в палаті тепло, їсти є що. Тому загалом все добре, аби не гірше. А ми залишилися з моїми квіточками вдома на господарстві, топимо хату, господарюємо, і я вирішила для себе, поставила собі таку за ціль, трошки прибрати в хаті, хочу прибрати в шкафах, посортувати весь одяг, поскладати, поки прийде Юлічка, щоб все гарненько було чисто. Тому, можливо, комусь також буде хороша мотивація, залишайтеся з нами. І Саша із Юлічкою також знімали відео трошки в лікарні, і зараз буде вам сюжет із лікарні.
У нас весна, тепло, плюс дев'ять зараз.
А дивися, я вже до цього.
Цілий день, да, чи ні?
Ні, не цілий день.
Цілий день.
Вирву ще й калі.
Так, ну що ж, що, Юлечка, робили тобі? Коль-коль пальчика? <laughs> Страшно було? <laughs> Трошки, да.
Да.
Перший раз ти боялася, да? Не знала, як то воно, да?
Да.
<laughs> Але вже не болить, да?
Тільки трошки.
Так, поставили нам катетера. Юлічка, покажи, що в тебе на ручці. О, таке замотали, щоб воно трималося там гарно, да? Як тобі було страшно? Да, не давали ручку? А больно було? Трошечки? Так як укольчик в пальчик, да?
Трошки менше.
Трошки менше даже? О, то воно геть не страшно. А ти так боялася, да? <laughs>
А що там воно зараз капає?
Ні, вона так поставить, і вона там стоїть.
Чого?
Ну, їм треба. Потім вони будуть під'єднують, під'єднають собі такі різні штучки. І там будуть лікар, ліки туди так ще капати.
А коли під...
Коли треба. Там по графіку так раз-раз, коли треба, зроблять. Прийдуть, скажуть, так, треба поставити. Щоб капало так, кап-кап-кап буде там капати. Ти будеш собі лежати, тато буде тобі читати, ти будеш слухати, лежати і лікуватися.
У мене пальчики ще хитаються.
Трошки.
І та трошки.
Як ти так зробила?
Так, потім так.
Одною рукою, да?
Да?
Та ти умнічка. Тобі нема чим зайнятися, да? Ти хочеш щось робити. Да? <laughs> Ти бере, ліжко застеляє. Красоту наводить. <laughs> Да?
Так. А чого?
Лелька манюсінька дівчинка, але Мирка не розуміє, як це дитя вмудрилося змінити ритм звичайного життя у квартирі під номером сто двадцять п'ять. Вона постійно спить, а як не спить, то плаче. І тоді всі одразу біжать до неї. Мама перестає готувати обід чи займатися зі мною підготовкою до школи. Я ж незабаром піду в перший клас. Тато на руках носить малючку, а не мене. Зате мене змушують відкладати справи і бавитися з сестричкою. А найнеприємніше те, що вона, а не я, спочиває в кімнаті батьків. Жалілася буркунчику Мирка. Вона наче королева, а ми її прислужники. Буркунчик уважно слухав обурення Мирки, хрумкаючи з її рук лист капусти. Так, у нас обід. Їмо макарони, кашка. Тако. Юлечка учиться лівою їсти. Да? <laughs> Получається? Смачно? Хлібчик будеш кусати чи тобі давати?
Давай.
Так, нам поставили капельницю. Там капає.
А ми будемо лежати, чекати. Да? Як тобі? Страшно? Ні? Все добре, да? З татом хорошо. Да? Хтось обіжає тебе? Ні? Страшно в лікарні? Ні. А ти боялася зразу? <laughs> Зразу боялася, да? Але не страшно в лікарні, да? Якщо треба. Ох, ти що. <clears throat> Якщо треба лікуватися, да, то, то треба лікуватися в лікарні, да?
Так.
І не страшно.
А можна вдома?
Можна вдома, але вже коли кажуть в лікарні, то вже треба в лікарні, да? От такі діла.
М.
Справи.
М.
<laughs> Сонечко світить на дворі, да?
М.
Погодка, весна вже, да? Скоро тепленько буде, ми виздоровіємо і будемо гуляти. <laughs> А як сонечко гарно світить, да? <laughs> Наша капельниця капає. А ми лежим, лікуємося, да?
Да.
Ми дивимось відео про гори Гімалаї. Це найвищі гори в світі, да? О, але в нас тут інтернет дуже слабенький. І Юлічка каже, знову знімайте відео. <laughs> А ми капаємося далі. І ще нам трохи. Да? Так. Тепер ось так. Ми наділи і включаємо. Дихаєш? Ну да, виключаємо. О, все, подихали.
Прочита.
Тепер що будемо робити?
Так.
Читати? Чи спадки будемо? Читати, да. Так, а ми будемо читати історію. Юлічка, Юлічці таке подобається зараз читати, як хтось хворий був. Да? Їй так легше. <laughs> Як до хворого Гейнера прийшла радість. Будемо читати історію.
М-м-м, цікаво? Да? Будеш слухати? Гейнер лежав самотньо у своєму ліжку. Його великі серйозні очі блукали по кімнаті. Йому було сумно, адже він щодня залишався наодинці, коли його мама йшла на роботу. А в кімнаті було все таким знайомим, що вже нічого не служило хлопчику втіхою. А сьогодні мама навіть забула завести годинник, і він мовчки висів на стіні. Хоча б визирнуло любе сонечко і позолотило портрет батьків на голубій стіні. А в нас визирає сонечко. Да? О, так світить. І хмарки ходять, і сонечко визирає. Да? І тато є тут, да?
Ось такі то в них там справи. А ми приступаємо з вами до роботи. Ну що, в нас вже робота розпочалася. Діночка вже вирішила розпочати свою полку складати. А ця дівчинка хоче повзати вже. Ця дівчинка вже хоче повзати. Вона тут собі лежить, їй так добре. І береться вже, піднімається, щоб повзати, да? Вона буде дивитися, нагодували, виспалася, а ми приступаємо. Ось таке в нас до вже безлад. І зараз будемо все сортувати і покажемо вам після. Також Юлічки поприбираємо гарненько все. Тут скрізь по шухлядках. Да? Юлічки теж поскладаємо, так? Так, хай їй буде приємно. Со! Та що? І що там? А-гу-гу-гу. Гу-гу, кажеш, да? А-гу-гу. Відпочивай. Ми будемо працювати, а ти будеш допомагати нам, добре? Ей!
Його казати мама не вміє.
Буде вчитися, буде гарненько лежати, це буде така допомога нам. Да? Агі.
Ай, ку-ку-ку-кузечки, ай, ку-ку-ку-ку.
Оце я чеку, мама.
Ти що ти за сміхотушка? Це вже малий на тебе.
Чеся махає, чеся чеку,
Що це сміхотушка, мама? А де ці інші такі носочки? Нема десь? Не будеш?
чеся його.
Угу. Г-г-г-г-г, г-г-г-г-г.
Який
Г-г-г.
че, че,
Ні, ще вони великі на неї. Ілонка підросте, тоді будуть Ілонці. Хто там кричить? Хто там говорить?
че, чеку.
Чух-чух-чух-чух-чух. Туди ложи, туди. О.
Сюда, сюда, сюда.
Отак, так. Скільки скільки, скільки, скільки.
Мама,
Скільки, скак, скільки, скак.
я сюда.
Скільки, скак. Так, ну що ж, у нас вже вечір. Ці дівчатка мої поспали. Заснула Ілонка, Діночка гралася, гралася. І прийшла до мене, каже, я теж хочу спатки. Лягла, поспали і тепер будемо вечіркувати. Да? Будемо продовжувати складати в полочках, наводити порядочок і вже покажемо вам, що в нас вийшло. Со! Що моя дівчинка маленька? Поспала гарно і будеш знову гратися, да? Да. Так, ну що ж, наша обстановка. У мене вже кучка появилася. Це маленький одяг Ілонки. Е, показую, що в нас вийшло. Ось тут внизу я вже все зробила порядок. Тут зробила порядочок. Перша шухлядка в нас дитячі заколочки. Тут все посортувала. Тут більш-менш було порядок, ми раніше прибирали. Тут у нас Діночкина білизна. Ось так поскладали. Що маленьке повиносили, повідставляли маєчки, колготики тут.
Оце, оце.
Це Юлічкина поличка буде чекати вже її. Тут ще піжамки її.
Чому я тут?
Угу. І ось це теж Це половинка у нас Ілонкіна, носочки, колготики, носочки з бантиками, всякі шапочки, пов'язочки.
Хочу.
Це в мене новенькі на запас. Ще там є трусики, носочки, щоб було. А в Ілонки майже пусто, але нічого страшного, вже я дістала із дівчаток одежка, яка новенька, треба його все попрати і буде гарно. І ось тут комбінзончик, пледик, пелюшки. Ось так. Тут у нас Саші порядочок. Дівчатка бавляться. Я ще буду хочу тут в ліжкові в шухлядках все поприбирати. Не знаю, чи сьогодні, чи вже завтра будемо відпочивати, вже в нас вечір. І будемо прощатись на цьому з вами. Дякуємо. Так.
Пока-пока-пока-пока.
Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Всім до зустрічі у нових відео.
Пока-пока-пока.
Пока-пока.